Шановні друзі, вітаю вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І з вами я, Олена Харламова, лектор за міжнародною сертифікаційною програмою A C C A DipIFR. Сьогодні я б хотіла розказати вам про особливості навчання в нашому центрі за програмою саме A C C A DipIFR. Чим ми відрізняємося від інших центрів і чому обирають нас як провайдера навчання. Передусім, у нас є достатньо багаторічний досвід і успішний досвід викладання програми A C C A DipIFR. Ми випустили дуже багато груп і займаємося цим вже багато років. І у нас з карантином, з ситуацією, яка склалася в лютому місяці в країні, ми, звісно, перейшли з очного аудиторного формату в дистанційний формат навчання. Як, як лектор я, чесно, дуже боялася переходу з офлайну на онлайн, бо в ДипІФРі важливо бачити очі наших слухачів і відчувати, розуміють вони тебе, не розуміють, де потрібно повторити. Але сьогоднішні ай ті-технології дозволяють нам працювати в онлайн режимі, але ми не залишаємо наших слухачів на виключно дистанційному форматі. У нас завжди лайв-вебінари, тобто вебінари в реальному часі. Ми зустрічаємося кожного тижня по суботах і проводимо чотирьохгодинні навчальні заходи. Наші вебінари. Тобто ми проводимо їх на, на форматі онлайн-вебінарів, живе спілкування з лектором на, форм-, на платформі Zoom, і це забезпечує можливість нам спілкуватися, відповідати на питання, і наші слухачі можуть отримати відповіді по всіх питаннях, які у них виникають безпосередньо в реальному часі. Якщо слухач з якихось причин був відсутній на занятті, він може отримати запис заняття, але задати питання він вже так не зможе. А всі, хто приймають участь онлайн, ми, безумовно, я відповідаю на всі питання безпосередньо на заняттях. Тобто це постійний контакт з аудиторією і аудиторії з викладачем, викладача з аудиторією. Ще одна наша особливість – це антиінтенсив. Якщо ви десь бачите пропозиції інтенсивного навчання ДипІФРу, ви можете на них погоджуватися, якщо у вас є багаж знань міжнародних стандартів фінансової звітності, хоча, чесно, я скажу, що він вам не дуже може допомогти, бо в ДипІФРі вивчається саме те, що не завжди зустрічається кожного дня кожному бухгалтеру, навіть працюючому з ем ес еф зе.
Тому я, як лектор, методолог з великим стажем, я проти цих інтенсивів, бо інтенсиви не дають того результату, які, який ви очікуєте. Тому ми, на відміну від багатьох центрів, ми не проводимо навчання не за місяць, не за два, навіть не за три, а від чотирьох до п'яти місяців. Це дозволяє нам розподілити час між навчанням, роботою та життям. Це дозволяє вам в тиждень готувати не п'ять-шість стандартів, а два, максимум три, якщо вони не складні. Тобто у вас є можливість поступово е, вивчати стандарти, бо якщо у вас п'ять стандартів на тиждень і вам доводиться кожного дня вивчити стандарт, ну це нереально, нереально. Якщо у нас приблизно сорок стандартів, ну не всі вони виносяться на екзамен, то ну, неможливо це вивчити. Неможливо, а тим більше відточити навички, які потрібні на екзамені. Тому наша позиція проти інтенсиву. Ми розподіляємо навчання в часі, і якщо у нас екзамен в червні, то ми починаємо готуватися з кінця січня. Якщо у нас екзамен в грудні, ми починаємо готуватися кінець липня, початок серпня. І е, відгуки наших слухачів, вони підтверджують те, що така е, розмірена програма, така помі-, таке помірне навантаження, воно робить е, свою справу і дозволяє підготуватися якісніше до, е, до екзамену. Е, що е, ми робимо для того, щоб е, підвищити шанси на успіх? Я кожного робочого дня е, в нашому чаті з групою розміщую тести з екзаменаційних питань. Саме не просто про стандарти ем ес еф зе, а саме так, як вони звучать безпосередньо в екзамені. Щодня ви занурюєтесь в атмосферу ДипІФРа, в екзамен. Щодня ви тренуєтесь, хоч щось нове робите. Тим більше, що наша, наш чат, наша група завжди така, знаєте, команда. Якщо навіть хтось ставить питання, завжди можна отримати відповіді від колег, від мене, я можу пояснити додаткові якісь питання. Тому ось ця, знаєте, п'ять місяців, коли ми всі разом і щодня ми цим займаємося, воно просто налаштовує на екзамен. І знаєте, від того, що щодня ви цим займаєтесь, на екзамені рівень стресу буде вже зовсім інший, а стрес багатьом заважає готуватися до екзамена і тим більше на самому екзамені.
Е, наші слухачі завжди вдячні за той дистанційний курс, який ми е, представляємо нашим слухачам, нашим е, кандидатам. Це не просто дистанційний курс з теорією. В цьому курсі, мало того, що там є теоретичні матеріали, всі приклади, які ми вирішуємо на заняттях, після занять, для самостійної роботи, схеми таблиці, самі стандарти, ну, які можна не дуже <laughs> читати, бо ДипІФР вимагає конкретну програму. Саме цікаве, що є в цьому дистанційному курсі, це тренажери, безлімітні тренажери з поясненнями відповідей. І ви можете тренуватися на кожну тему, на кожний стандарт саме в контексті ДипІФР. Не, ще раз повторюю, не просто тести, а саме в контексті ДипІФР. І е, ці тести, е, тренажери, вони симулятори екзамена, і ви можете готуватися де завгодно, в транспорті, в дорозі, в перерві. Ви завжди можете зайти до дистанційного курсу і е, повторювати е, будь-які питання, які е, ви вважаєте, що ви подзабули. Е, в курсі багато відеоматеріалів, в курсі зібрано все, що вам потрібно. І це економить час для того, щоб ви могли готуватися з максимальною ефективністю. Крім того, ми пропонуємо за бажанням нашим слухачам, пропонуємо додатковий курс практикум, який проводиться в будні дні. Зараз ми в цьому, в цю сесію ми проводили його по середах, вечірні заняття, де ми вирішуємо задачі про, е, по всіх стандартах. В, цю, в чому е, сенс цього курсу? Ті, хто приходить на практику додатково до лекцій, ми вирішуємо всі завдання, які є за останні десять років в екзамені ДипІФР щодо кожної теми. Тобто кандидат, який проходить і курс, і додатковий практикум, він впевнений, що він з т'ютором, з лектором вирішив всі задачі, які можуть бути на екзамені. Бо насправді основний курс не, не дозволяє показати рішення всіх задач, які є. Ну і на завершення подарунок всім учасникам, чотирьохгодинний інтенсив в запису Це квінтесенція всього, що потрібно знати на ДипІФР. Це чотири години мого вебінару, де я без хвилинної зупинки розказую все те, що вам потрібно знати на екзамені. І якщо ви дивитесь цей інтенсив, і ваш мозок відгук... в вашому мозку відгукається те, що я говорю, відгукується те, що я говорю, значить, у вас воно лежить в певній комірці, і ви достанете цю інформацію на екзамені. А якщо е, ні, значить, вам це потрібно довчити. Тобто це дуже гарна така перевірка перед екзаменом. Ну і е, сьогодні можу сказати, е, що о, в нашому агентстві діє постійно, діє акція, яка е, гарантує вам е, знижку в разі неуспішного екзамену. Ми, звісно, будемо дуже раді, якщо ви будете е, тих, хто зможе поділитися радістю е, з даного ДипІФРу е, одразу, та? Але якщо у вас перша спроба буде невдалою, то на другу сесію, наступну сесію в нашому агентстві, ви зможете скористатися знижкою в розмірі кількості набраних балів. Наберете сорок балів, сорок відсотків знижки отримаєте. Наберете тридцять балів, тридцять відсотків знижки і отримаєте. Тобто це додаткова можливість, якщо у вас не вийде успішно скласти першу, першу спробу, ви завжди можете розраховувати на, на бонуси від агентства і спробувати е, підготуватися повторно. Я сподіваюся, що е, все, що е, я розповіла, буде для вас корисним при виборі того центру, з ким ви будете навчатися, де ви будете проходити підготовку до омріяного диплому ДипІФР. Буду рада всіх бачити на наших е, заняттях і до зустрічі в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. З вами була я, Олена Харламова.